Вітаю! Можливо, це важлива розмова. Залишайтеся з нами, зараз буде цікаво. Напроти мене духовний майстер і провідник Хроніки Акаші Ярослав Циганій. Вітаю.
Вітаю, Олексій.
Ярославе, що зараз в наш час найбільше впливає на наше здоров'я? Яку відповідь можеш дати ти, яку відповідь дають Хроніки Акаші? Що таке здоров'я, яке є багатством кожної людини?
Перш за все, здоров'я – це емоційний стан людини і стресостійкість. В наш час це визначає, як людина буде почуватися, в якому стані буде її тіло, її органи. І тому для людей важливо вчитися в стресових ситуаціях, вміти контролювати себе, вміти відділити себе від події, яка здається стресовою, вміти спостерігати як трохи збоку, вміти дивитись на це з глибини свого внутрішнього погляду, не ставати безпосереднім учасником подій, які напряму не стосуються людини. І для цього важливо працювати над своєю свідомістю. Для цього потрібно займатися духовними практиками, медитаціями, дихальними практиками, для того, щоб ми могли свою увагу утримувати всередині себе, не завжди її відпускати туди, де нас провокують стресові ситуації, і щоб ми могли самі вирішувати, де і як ми хочемо зреагувати на певну ситуацію або не хочемо. І оцей момент з нашим відношенням до стресових ситуацій, він є визначальним в плані здоров'я, все інше це вже як додаткове насправді.
Якщо я тобі поставлю питання, де здоров'я в твоєму тілі, куди вкаже твоя рука? Тут знаходиться дух.
Тут знаходиться наше істинне я, і звідси починається, в принципі, все. <laughs>
Здоровий дух, нездорове тіло. Нездорове тіло, здоровий дух. Зв'язок духу і тіла. Як це відбувається, в який момент вони пов'язуються, чи може бути у здорового тіла нездоровий дух і навпаки?
Це пов'язано напряму, і насправді ми можемо через тіло впливати на дух і через дух впливати на тіло. Тобто це працює в дві сторони. І ми можемо, наприклад, через фізичні вправи, через спорт ми можемо розкачувати енергії наші внутрішні, більш тонкі, які вже приносять оцю бодрість духу. Також ми можемо через дух, слухаючи наше серце, ми можемо, по-перше, не реагувати на стресові ситуації, те, про що я говорив. І також ми можемо Розуміти, а що мені говорить тіло, а що мені говорить ця хвороба. І таким чином вирішувати, реагувати на ці підказки, і змінюватись, і рухатись далі, зцілюватись. Це і є самозцілення.
Як духовний майстер, ти можеш зрозуміти без слів, просто знаходячись в полі людини, чи здорова людина?
Це можна подивитись через хроніки Акаші на тонкому плані, де є якісь проблеми у людини, на що треба звернути увагу в першу чергу, перш за все, і знайти найкраще рішення, як вирішити цю проблему. Іноді це можна вирішити на енергетичному плані, попрацювавши з людиною через хроніки Акаші. Іноді цього недостатньо, і тоді з інформаційного простору йдуть поради, що потрібно людині зробити на фізичному плані, до якого лікаря краще піти або не ходити, які ліки підходять, які не підходять. Дуже індивідуальний підхід, тому мені дуже подобається цей інструмент.
Зайва вага, тривожність, розлад дефіциту уваги. Хроніки Акаші можуть дати відповідь, що робити, щоб вирішити цю проблему, якщо зайва вага, тривожність чи розлад дефіциту уваги є проблемою для когось.
Звісно, так, у мене є досвід, коли ми вирішували ці питання, знаходили відповіді на такі питання, але це все індивідуально. Про що ти говориш, це прям різні категорії, і для кожної людини це може бути різна відповідь. Наприклад, зайва вага для однієї людини це може бути, що вона бере зайву відповідальність за інших людей, там, за батьків, занадто відповідальність за дітей, за партнера свого. Тобто людина намагається бути таким як Богом для всіх, подбати про всіх. І тут може бути зайва вага. Можуть бути інші причини. Якщо людина, наприклад, перебуває часто в стресі, якщо людина постійно якби бере на себе багато стресу, тобто хвилюється і занадто стурбована постійно, це також може впливати на зайву вагу, і там може бути безліч причин, треба дивитись індивідуально.
Якщо ви впізнали себе, напишіть, будь ласка, в коментарях. Можливо, у Хронік Акаші є відповідь на питання, як позбутися того, що вам так заважає, тому що зайвою вагою може бути навіть зайва духовна вага. Я собі роблю такий висновок.
100%. <laughs>
Антидепресанти. У мене ніколи не було досвіду з антидепресантами. Я собі можу уявити, що це таке, просто включивши уяву, фантазію.
Чи приносять користь антидепресанти? Чи працюють вони, чи приносять вони шкоду? Що таке наше здоров'я і антидепресанти? Чи можуть вони товаришувати і ходити в один садок?
Антидепресанти можуть бути корисними, але в певних ситуаціях, коли людина знаходиться в дуже важкому стані, на самому дні, в депресії, і їй потрібен поштовх, коли людина не може сама вийти з цього стану своїми силами або за допомогою зовнішніх лікарів, психологів, провідників і так далі. Тоді так, антидепресанти, вони можуть бути корисними, вони можуть допомогти людині піднятись з дна на поверхню води, але потім людині потрібно самій триматися на цій поверхні. Якщо у людини виникає залежність від антидепресантів, то тоді починаються проблеми, коли людина не може сама втримуватись без них на поверхні цієї глибини, не може відчувати життя, енергію життя, оцей запал. І, звісно, потрібно, окрім препаратів, працювати на енергетичному плані, на психічному плані. Тоді є можливість, коли одне доповнює інше. І у мене були випадки, багато успішних випадків, коли я допомагав людям в важкому стані депресії виходити з нього. І ми працювали енергетично, при цьому іноді люди вживали антидепресанти, і я працював з ними. Іноді ми справлялись без антидепресантів.
При тому, що антидепресантами можуть бути для когось обійми, для когось алкоголь, для когось сигарети, для когось шумне оточення, для когось тиша. У кожного свій рецепт. Стосовно алкоголю. Чому алкоголь – це пастка? І чи правда, що в кожного приходить момент, коли він замислюється над цим питанням і робить вибір? Він далі продовжує товаришувати з ним чи йде без нього?
Ну, коли я говорив про антидепресанти, я мав на увазі препарати.
Угу.
<laughs> Але іноді люди намагаються також, да, задіяти і ці речовини, про які ти говориш, в таких цілях, але там вже вони по-іншому працюють. І якраз небезпека алкоголю в тому, що він зневолює людину. За цією речовиною стоять певні енергії, певні сутності, певні духи, які отримують доступ до внутрішнього світу людини, коли вона вживає алкоголь. Тобто, коли людина напивається, вона підписує такий собі контракт, що я дозволяю вам війти в мою свідомість. Навіщо їм це? У них немає тіла, за допомогою якого вони можуть реалізовуватись, вони можуть отримувати емоції, вони можуть робити те, що вони хочуть. Тому вони зневолюють психіку людини і починають через цю людину реалізовувати свої бажання. І ми знаємо, часто люди в стані алкогольного оп'яніння роблять ті речі, про які вони потім шкодують і не розуміють, як наче це не я був. Тому це вказує на те, що дійсно ці сутності, вони входять в людину, вони керують потім зсередини цією людиною, і вона вже не розуміє, де це я, де не я, де мої бажання, а де бажання цих сутностей, які входять через алкоголь. І це така найбільша загроза від вживання алкоголю. Тому, якщо ми хочемо бути вільними, бути свідомими і бути впевненими, що ті рішення, які ми приймаємо, це дійсно наші рішення, ми маємо виключити алкоголь зі свого життя.
Як правильно поставити Хронікам Акаші питання, щоб позбавитися алкогольної залежності? Яке б питання ти поставив би чи порадив би поставити?
Можна так і поставити, як мені позбавитись залежності від алкоголю, а там уже треба дивитись. Там можуть виникнути причини, які пов'язані з родовою системою, тобто, можливо, це тягнеться від батька, від діда і так далі, від когось з родової системи. Можливо, це пов'язано з якоюсь певною однією ситуацією в житті, після якої алкоголь став таким другом. Ці духи, вони стали друзями. І треба йти в ту ситуацію, переписувати її в минулому, перепроживати її, по-іншому реагувати на цю ситуацію зараз. І таким чином, змінюючи її в минулому, ми впливаємо на наше теперішнє.
Такі собі друзі, такі собі партнери, з такими підписувати контракт про співпрацю не варто, але буває підписують, і цей контракт триває роками. Я радий тебе бачити, це відчуття. Я зараз випромінюю до тебе радість. Це відчуття, я його не пригнічую. Я даю всім пораду не пригнічувати свої відчуття, тому що це велика свобода. Скажи, що таке відчуття і почуття через призму хронік Акаші, і що буде, якщо відчуття пригнічувати і не давати їм проростати, не давати їм виходити, залишати їх, придавлювати їх алкоголем, антидепресантами і іншими способами.
Ну, я тут би розділив почуття і емоції, бо це трохи різне.
Угу.
Те, що ти описав, мені більше асоціюється з емоціями. Бо почуття – це те відчуття, да, мабуть, навіть це те, що ми отримуємо від того, як наші органи відчуттів взаємодіють з навколишнім середовищем. Це також пов'язано з емоціями, але емоції – це вже якби результат, це те, що ми переживаємо всередині, це те, як ми реагуємо на ці ситуації.
І тому емоції, вони є фундаментальним показником, наскільки ми знаходимося в гармонії з самим собою і з навколишнім світом. Якщо ми не вміємо проживати емоції, то вони накопичуються у нас. У нас є декілька енергетичних оболонок, те, що люди називають аура, але вона складається з декількох шарів. І один з шарів відповідає якраз за емоції. І там скопичуються всі наші емоції. І якщо ми їх не проживаємо, то вони стають схожі як на їжу, яка потрапляє в шлунок, але не перетравлюється. Що відбувається з їжею, коли вона не перетравлюється?
Вона там стоїть.
Вона стоїть, вона гниє, вона починає отруювати організм. Так само емоції, які ми не проживаємо, вони починають отруювати нас зсередини. Тому дуже важливо розуміти, як це робити таким чином, щоб ми і не ігнорували, не подавляли їх, але в той же час ми проживали їх екологічно. І зараз я тобі покажу це. Хочеш?
Так.
Також люди, які будуть дивитись цей ефір, можуть приєднатися до нас і зробити цю практику разом з нами. Заплющ очі. Давай візьмемо якусь емоцію не дуже приємну, бо з приємними нам легше працювати, не дуже приємну. Згадай ситуацію, якусь, можливо, найближчу, яка викликала у тебе неприємну емоцію.
Ох, згадав.
Згадав. Добре. Тепер, як ти можеш одним словом описати цю емоцію?
Відчай.
Відчай. Супер. Тепер зосередимось на нашому тілі. Зосередься на тілі, де ти в тілі відчуваєш зараз це?
В плечах.
Угу.
Мені ось так хочеться зробити.
Супер. Зосередься на цих відчуттях в плечах. Тепер ми прибираємо ситуацію, залишаємо назву відчай і відчуття в плечах. Все, ситуації немає. Тепер ми прибираємо назву відчай, відпускаємо. Залишається просто відчуття в плечах. Концентруємось на ньому. І тепер уяви, як це відчуття в плечах починає розповсюджуватись на все твоє тіло. Кожна клітинка твого тіла починає проживати те, що знаходиться зараз в плечах. Як наче в кров вприснута ця ін'єкція, і вона розноситься через весь твій організм. Ти повністю пропускаєш крізь себе це відчуття, яке було в плечах.
В роті стало гірко.
Угу. І ми, як наче, пропускаємо це крізь себе, як крізь сито, і залишаємо всередині те, що має залишитись, те, що зайве просто крізь нас проходить і йде далі. От зараз ти прожив. Оцей показник, глибокий вдих і видих. Все, ти прожив правильну емоцію, я тебе вітаю. <laughs>
Коли ти сказав про сито, я з повітрям виштовхнув його, а залишилося слово в голові «досвід».
Супер.
Думаю, що це так працює. Так, я думаю, що це відчуття, цей відчай перетворився на досвід, а з досвідом жити не так сумно.
Насправді не буває негативних емоцій, позитивних, всі емоції важливі. Я розділяю їх на приємні, неприємні, але всі вони важливі, і всі емоції ми маємо таким чином проживати. Звісно, ми не зможемо відслідкувати якісь маленькі емоції, які ми постійно відчуваємо, але от те, що прям нам западає, те, що ми відчуваємо, як воно як наче застрягло десь от в нашому полі. От якщо ми будемо таким чином робити, з часом, якщо практикуватись, це займає 5-10 секунд. Ми можемо відчувати, щось муляє, да, всередині. Зупинився, зробив цю практику, все, пішов далі, отримав досвід.
Угу.
<laughs>
Часто образа ось тут, часто злість в руках, часто невпевненість в ногах, я не можу рухатись, часто важкість і стрес в спині, в попереку.
Так.
До речі, про стрес. Як стрес впливає на наше здоров'я, ми живемо в дуже стресовий час. Який прийом духовного айкідо використовувати, щоб не піддаватися стресу? Чи стрес потрібен?
Стрес потрібен в ситуаціях, коли питання життя і смерті. Ну, або щось схоже, да, якась така вирішальна ситуація. Що відбувається під час стресу? Організм повністю напружується, збирає всі свої сили, виробляє кортизол і починає віддавати дуже багато енергії. Якщо людина, і в деяких ситуаціях це потрібно, але якщо людина постійно знаходиться в такому стані, якщо навіть якісь маленькі незначні ситуації стресові вводять людину в цей стан і не відпускають, то уяви, що відбувається. Людина постійно віддає купу енергії. Потім що вона відчуває? Апатію, сонливість, лінь, немає сил, нічого не хочеться і так далі. Тому важливо діяти таким чином, щоб не знаходитись постійно в цьому стані, тобто відслідковувати. Для цього потрібно приділяти час розслабленню, приділяти час, щоб змінювати діяльність. Коли ми довго знаходимось монотонно в одній діяльності, то у нас починається оцей якби постійний стрес, навіть якщо його хвиля не дуже велика, але все одно він на нас впливає. Також під час стресу у нас блокуються і напружуються певні органи, певні м'язи. І коли це відбувається постійно, то ці м'язи або органи, вони звикають до стану напруги, вибудовуються певні нейронні зв'язки, і ця напруга, вона фіксується. Після цього, звісно, цей орган, він втомлюється, він вже не працює так, як потрібно, він починає боліти, хворіти і починаються проблеми зі здоров'ям. Тому, як ми вже говорили, щоб протидіяти стресу, треба працювати зі своєю свідомістю для того, щоб ми могли розслабитись, для того, щоб ми могли відпустити. І важливіший ще такий момент, найважливіший, це вчитись реагувати на ситуації важкі в нашому житті в настрої прийняття і любові. Пам'ятати, що є божественний замисел, що ми всі тут знаходимось під цим керівництвом вищих сил, і все, що відбувається, все одно в цьому всьому є якийсь вищий сенс. Це також допомагає.
Останнє питання, дуже важливе. Люди, я коли їхав сюди на зустріч, я дивився на людей, я роблю це постійно. Я це постійно помічаю, мене це дуже-дуже тривожить. Особливо тут на під'їзді, зупинка, всі чекають транспорт, і я не можу ні з ким зустрітися поглядом. Через те, що очі людей, погляд людей <clears throat> сфокусований на телефоні. Я собі ставлю це питання уже дуже давно. Поставлю тобі, а ви спробуйте теж на нього відповісти. У чому небезпека наших смартфонів, які постійно з нами в руці від початку дня, коли ми прокидаємося? Це перша річ, яку я беру, як і всі, в руки, до останньої миті, коли я лягаю спати. В чому небезпека смартфонів?
Небезпека полягає, перш за все, в тому, що постійна увага, яка знаходиться в гаджеті, вона стає залежною від цього гаджету, і ми вже не можемо володіти собою, володіти нашою увагою. Щоб чути себе, розуміти себе, нам потрібно нашу увагу періодично переключати всередину себе. Якщо ця увага постійно ззовні, а ще й в одному якби місці в гаджеті, то ми не розуміємо себе справжнього. Друге, що впливає на фізичному рівні? Смартфон випромінює певні хвилі на певній частоті, і це низьковібраційні хвилі такого технічного плану. І ці хвилі, вони впливають на частоту вібрації тіла людини, нашу частоту. І якщо зобразити, то наша частота в здоровому такому стані, вона, ну, приблизно отак виглядає на графіку, якщо зробити. А частота коливань, які йдуть від смартфона, вона приблизно от така. Вона така важка, вона дуже щільна, дуже неприємна. І коли ми постійно тримаємо смартфон біля себе, то він оці наші такі красиві, живі такі хвилі починає якби уповільнювати, робити більш щільними, більш важкими. І якщо ми постійно тримаємо смартфон регулярно біля якоїсь частини тіла, ми навіть можемо відчути там неприємні якісь відчуття або навіть біль. Тому що треба робити? Треба робити паузи. Якщо смартфон не постійно знаходиться в нашому полі або поруч з тілом, то оці його вібрації, ці його хвилі, вони не встигають вплинути на нас. Тому треба робити перерви, тоді можна це поєднати.
Дякую, Ярославе.
Дякую, Олексій.
Відкладіть свій мобільний телефон, підіть прогулятися, підіть в парк, підіть подивитися на дерево, дайте своїй свідомості відпочити. Це була важлива розмова напроти мене, духовний майстер, практик Хронік Акаші Ярослав Циганій. Мене звати Олексій. Побачимось.
До зустрічі.